Всім привіт! Ви на каналі ЗАМІСЬКІ. В цьому відео я покажу, як виростити гриби прямо на підвіконні. Ми проекспериментуємо з різними умовами і вияснимо, які все-таки краще для вирощування грибів. В кінці ролика зважимо гриби з одного бутля та подивимось, скільки ж там виходить. Також зваримо сіно в старій печі в казані, які ми відновлювали в попередніх відео. Тому підпишись, щоб нічого не пропустити, і поїхали дивитись. А ще постав лайк.
Для початку нам знадобиться сіно. На ньому будуть рости наші гриби. Ми купили 3 тюка, щоб було з запасом. Ми часто вирощуємо гриби, тому воно ніколи не зайве. Варити будемо в казані з попередніх відео. Наливаємо воду майже до повного та розводимо вогонь. Тепер будемо варити. Чому це потрібно робити? Бо так ми знищуємо всю мікрофлору та сторонні грибки, щоб нашим гливам нічого не заважало рости. Гарно перемішуємо, щоб все сіно було в воді. В процесі варки час від часу потрібно перемішувати. Виглядає це, звичайно, як відьмацьке зілля. Вогонь, дим, пар, ще трохи, і сусіди почнуть цікавитися, що ми тут таке варимо. Коли сіно добре проварилося, дістаємо його і викладаємо на сітку, щоб стекла зайва рідина. Нам не треба болото, треба волога і пухка основа. Так що даємо сіну трохи відпочити та підсохнути. Тепер беремо міцелій та підготовлене сіно і починаємо викладати в наші бутлі. Кожен шар гарно перемішуємо з міцелієм і не забуваємо трохи утрамбовувати. Але без фанатизму. Грибам потрібен повітряний простір, інакше вони будуть гірше рости. На 1 кг сіна ми кладемо 60 грамів міцелію. Ми спробували використати для закладки міцелію та сіна два різних способи. Перший, який ви вже бачили, з надрізанням бокової стінки та з подальшим заклеюванням скотчем. При такому методі виходить заповнити всю площину бутля. При способі, що показано зараз, не виходить заповнити бутиль повністю, тому раджу користуватись першим. Після закладання сіна для зручності на кришці ми пишемо, що за гриб та скільки міцелію на кілограм сіна ми заклали.
Він вийняв пакетик м'ятних льодяників та кинув один у рот. Не зрозумів. Ви що, досі не підписались? А для кого я тоді це все знімаю? Обов'язково підпишіться і поставте лайк. В цей раз ми вирішили проекспериментувати та спробувати різні умови для пророщення міцелію. Перший ми поставили в тепле та темне місце, другий відразу на підвіконня, а третій підвісили над піччю, якою ми прогріваємо хату. Там є денне освітлення. І цей спосіб виявився самим продуктивним. Гриби, що були в повній темряві, проростали довше. Пройшло 2 тижні, і бутлі, які висіли над піччю, повністю заросли міцелієм. Тепер передостанній крок – робимо отвори в шахматному порядку, щоб гриби могли вирости і ми їх могли з'їсти. Отворів не повинно бути занадто багато, щоб коли гриби почнуть виростати, вони не заважали один одному. Я роблю відстань приблизно 10 см. Наступним кроком ставимо бутлі на підвіконня, там де багато світла, і чекаємо. Через 3 дні грибочки почали прокльовуватись. Вони ще крихітні, але вже видно, як вони тягнуться до світла. Гриби ростуть шаленими темпами. Вже на четвертий день чітко видно ніжки і маленькі капелюшки. І таке враження, що якщо придивитися, то можна побачити, як вони ростуть просто на очах. На п'ятий день наші грибочки стали схожі на справжні, капелюшки округлі, ніжки міцні, залишилося ще трохи і можна буде збирати урожай. І на шостий день ми вже маємо повноцінний грибний ліс. Цей експеримент точно вдався. Тепер перейдемо до збору урожаю та до зважування. Оцініть в коментарях, скільки грибочків на ваш погляд вийшло. А тепер найвідповідальніший момент – збір врожаю. Ми обрізаємо гриби ножем біля самої основи, обрізаємо, а не викручуємо, тому що в такому випадку ми не травмуємо грибницю та зменшуємо вірогідність потрапляння бактерій, і міцелій зможе швидше відновитися та дати нову хвилю врожаю. По результатам з одного бутля вийшло 270 грамів грибів після першого збору. Як ви вважаєте, це гарний результат? Далі ми миємо гриби та нарізаємо їх крупними шматочками. Потім обжарюємо.
Додаємо картоплю, і ось така смакота виходить.
Дякуємо усім за перегляд. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте колокольчик, щоб не пропустити наші відео.